Оксана Василівна виступить із доповіддю «Роль і значення університетського архіву в дослідженні біографій працівників наукової бібліотеки Ужгородського національного університету».
Добрий день, шановні колеги. <clears throat> Прошу дозволити доповідь. Історія Ужгородського національного університету, який пройшов складний шлях становлення та розвитку, розпочалася 77 років тому. За цей період він став одним із найкращих класичних університетів України, у складі якого функціонують 20 факультетів, освітній процес здійснюють понад 1200 штатних науково-педагогічних працівників, а щорічно закінчують виш близько 3000 випускників. Безумовно, великий і структурно складний заклад вищої освіти не може якісно функціонувати без відділу, який приймає, реєструє, упорядковує та зберігає всю основну документацію університету, що накопичилася за час його існування. Нині в закладі вищої освіти діє відділ організації документообігу Ужгородський національний університет, який підпорядковує свою роботу відповідно до вимог єдиної державної системи діловодства. До його складу входить структурний підрозділ «Архів», який знаходиться в головному корпусі університету за адресою вулиця Університетська, 14 і є невід'ємною складовою частиною навчального закладу. В архіві університету приймають, упорядковують, зберігають, знаходять та видають документи провідний спеціаліст Марія Іванівна Шетем, працює з 1983 року, завідувачка архівного підрозділу. Ольга Степанівна Шелестак працює з 1985 року, спеціаліст першої категорії, та фахівець Катерина Георгіївна Кугутець працює з 2019 року. Перша згадка про працівників архіву у книзі наказів ректора датується 1947 роком. Загалом архівною справою в університеті займалися за знайденими документами фахівці архівної справи В.С. Ігнатенко, А.С. Віденська, В.Х. Басалаєва, М.Я. Варенко, яка майже 20 років працювала на цій посаді до виходу на пенсію в 1974 році. Історію відділу архіву поки не вдалося відслідкувати від самого початку функціонування університету. Відомо, що відділ неодноразово змінював свою адресу у зв'язку з збільшенням свого фонду. В 70-х роках він розташовувався в приміщеннях студентського гуртожитку номер 3 на набережній річки Уж. У 1992 році відділ архіву зазнав величезних втрат через руйнівну повінь, що сталася восени цього року. Річка Уж вийшла з берегів і вночі затопила найближчі будинки, в тому числі і студентський гуртожиток, де знаходився найближчі будинки, де знаходився архів. Працівники університету та студенти, зокрема студенти фізичного факультету, що мешкали в цьому гуртожитку, Рятували архівні документи. Усі документи, що знаходяться на рівні нижче 1 метра, були безповоротно втрачені. Через рік, у 1993 році, архівному відділу надали нове приміщення в головному корпусі університету, де він знаходиться і зараз. Останнє переміщення архівних фондів відбулося на початку російсько-української війни, оскільки значна частина архіву знаходилася в університетському бомбосховищі, яке довелося звільняти і розташовувати свої фонди в одній з аудиторій. Нині в архівному відділі університету нагромадилася значна кількість документів, серед яких тільки особових справ нараховується близько 65 тисяч. Особливо часто до університетського відділу архівів звертаються науковці, викладачі з метою розшукати необхідні документи при написанні історії факультету, кафедри, загалом університету. В результаті пошуків і наполегливої роботи з'явилися наукові дослідження з історії багатьох структурних підрозділів університету. Особливу увагу привертають такі видання, як «Математики і математичний факультет Ужгородського державного університету», «Документи, цифри, факти», «Історія біологічного факультету Ужгородського національного університету», «Життя і наукові пошуки Федора Потушняка» та багато інших. Працівники наукової бібліотеки вперше звернулися за допомогою в архів УжНУ в 2020 році під час досліджень з історії бібліотеки з метою підготовки монографії. Робота над книгою передбачала аналіз кадрового складу бібліотеки, вивчення біографій працівників бібліотеки, уточнення біографічних даних, з'ясування кадрових призначень, переміщень, звільнень тощо. В результаті кропіткої роботи бібліографами бібліотеки були опрацьовані книги наказів керівництва по університету, починаючи з 1945 до 1970-х років. Були занотовані усі документи, які якимось чином стосувалися бібліотечних працівників. Документи архівного фонду, особливо ті, які містять матеріали особових справ, уточнюють та доповнюють життєписи бібліотечних працівників. В особових справах містяться автобіографія, документи про навчання, заяви, довідки, відомості про призначення на різні посади, прийняття на роботу, скорочення та звільнення з роботи, дані про заробітну плату, зауваження по роботі, нагороди, пояснювальні записки, довідки про відрядження в інші бібліотеки, повідомлення про участь у конференціях, що проводилися провідними бібліотечними закладами. Використовуючи документи особових справ, складається цілісна картина життєпису працівника бібліотечного закладу.
Перед науковою бібліотекою стоїть завдання згадати всіх працівників, які в різні роки доклалися до створення і розвитку книгозбірні. Наукова бібліотека УжНУ готується до наступного 80-річного ювілею від дня її створення. Має на меті згадати всіх своїх працівників, які долучилися до її становлення і розвитку. Цю ідею пропагує і вже активно втілює в життя директор наукової бібліотеки Марія Медведь, досліджуючи бібліотечні кадри перших років діяльності книгозбірні, відкриваючи нові імена. Як приклад до вивчення біографії працівників бібліотеки розглянемо декілька особових справ, на які ми звернули увагу. Особова справа Марії Михайлівни Байвельман, яка працювала в бібліотеці 45 років, із яких довгий час на посаді завідувачки відділу літератури іноземними мовами, доповнює її біографію новими фактами, дає новий матеріал для осмислення багатьох моментів щоденної праці і її результатів. Загалом матеріали складають 40 документів. Це особистий листок по обліку кадрів, який містить загальні відомості про особу, фото, дані про освіту, володіння мовами, інформацію про перебування за кордоном, родинний стан на момент заповнення особистого листка, домашню адресу, паспортні дані, автобіографію, копію диплому, рапорт завідувача бібліотеки Івана Кирячка про надання надбавки за знання іноземних мов, характеристики, виписки з наказів про підвищення окладу, протоколи засідань комісій тощо. Особова справа Марії Байвельман, спогади про неї людей, які її ще пам'ятають, деякі архівні матеріали бібліотеки та відділу літератури іноземними мовами стануть основою для створення у майбутньому повноцінного біографічного дослідження. Важливо також згадати і тих бібліотекарів, які працювали в бібліотеці не так багато, 5-10 років, але залишили по собі яскравий слід і вагомі результати. <clears throat> До таких людей належить Ірина Олександрівна Мончак. Народилася 1912 року. Завдяки знайденій особовій справі Ірини Мончак перед нами постає неординарна, високоосвічена людина, яка закінчила Карлів університет у Празі в 1936 році. Вільно володіла німецькою мовою, недобре, чеською, угорською та французькою мовами, останню з яких вивчала в Парижі. В 1951 році розпочала роботу в бібліотеці, в якій знаходилася до 1 вересня 1953 року. В цей період в бібліотеці не було спеціалістів, які би володіли іноземними мовами. Тож знання Ірини Мончак прислужилися в упорядкуванні і класифікації фонду, особливо іноземної літератури.
Розшуковуємо особову справу Ганни Михайлівни Дзядиги, прізвище якої неодноразово зустрічаємо в бібліотечних звітах 60-х років, детальне вивчення життєпису якої заслуговує на увагу. Особова справа Дзядиги Ганни Михайлівни. Початок 16 серпня 1958 року. Закінчена 27 серпня 1970 року. На 33 сторінках містить 31 документ. З виписок наказів прослідковуємо переміщення працівниці з відділу в відділ відповідно до потреб роботи бібліотеки. Також в особовій справі є п'ять характеристик, що надавались Ганні для виїзду за кордон. Угорщина, де проживала її мати та сестра. Звертаємо увагу на документ, який виразно характеризує руйнівний період комуністичної ідеології в історії держави і в бібліотеці, зокрема, коли панувало суворе ставлення органів цензури до беззаперечного виконання їхніх розпоряджень. Так, в доповідній записці представниці облліту товаришки Берестової від 13.03.68 року на ім'я ректора університету професора Чепура надійшла така доповідна записка. Дізнаємось про факт недотримання вимог з вилучення забороненої літератури з фондів бібліотеки. При перевірці в 1963 році представником облліту товаришкою Берестовою було виявлено, що у фонді залишилось п'ять назв книг, які не були вилучені. Старшому бібліографу Фесенко О.М. та старшому бібліотекарю Дзядизі О.М. винесено зауваження. Завідувачі бібліотеки ставилися в обов'язок повторно переглянути книжковий фонд бібліотеки і згідно зі сводним списком книг, подлежащим исключению из библиотек, вилучити літературу з книжкового фонду. Ознайомившись з великою кількістю документів особової справи Ганни Михайлівни Дзядиги, перед нами вимальовується цілісний портрет людини працелюбної, інтелігентної, ерудованої, з критичним мисленням. Ганна Дзядига працювала в бібліотеці до 1970 року, після чого виїхала за кордон до сім'ї. Завдяки вивченню документів архівного відділу були досліджені і вміщені в наукове дослідження з історії наукової бібліотеки УжНУ біографії таких людей, як колишній директор бібліотеки Іван Кирячок, заступниця директора Валентина Москаленко, перша завідувачка довідково-бібліографічного відділу Марія Воскресенська, завідувачка відділу Ганна Гомонай, завідувачка відділу Олена Закривидорога та головний бібліограф Ганна Запісочна та багато інших працівників.
Тож наприкінці нашої розвідки можемо із впевненістю констатувати, що детальне наукове дослідження з історії Ужгородського університету, життя та діяльності бібліотеки не обходиться без використання об'ємного фонду архівних документів, без допомоги кваліфікованих працівників архівного відділу УжНУ, які безвідмовно і якісно надають інформацію усім, хто вивчає історію нашого альма-матер та зберігають пам'ять. Дякую за увагу.
Дякую <clears throat> Оксану Василівну за доповідь.